Ну що?
Ну що, львів'яни, я дуже на вас надіюся. Я знаю, що Львів – це найкраще в світі місто, я його просто дуже обожнюю.
Марта, значить, дивись, е, проблема перших хітів полягає в тому, що люди не дуже знають, як реагувати, як танцювати, де піднімати руки, де опускати, де свистіти, тому що ми цю пісню ще ніколи не чули. Скажи мені, будь ласка, от як нам себе вести по ходу пісні? Там от на, на приспіві...
Всі гарно танцюють, приспів дуже запам'ятовується і всі мені допомагають співати.
Підожди, підожди, що таке гарно танцює? От я не Влад, я, що таке гарно танцювати? Покажи.
Я буду показувати, а ви за мною, окей?
Ну, покажи, як мені танцювати.
Ну, зараз буде музика, а я показую.
Добре. Я, я стою десь біля тебе і роблю те, що ти робиш. Шановні громадяни, слухаємо перший хіт у виконанні Марти, пісня V I P. Хто не знає, до речі, означає Very Important Person. Тобто, ну, коротше, громадянин.
О! Я не чую вас!
Ти ще не співала! Я не чую вас. Ти поспівай, потім ми...
Я вже співаю, тільки я от чекаю, поки, поки вже нарешті включать мені фонограму. Я хочу ще всім подякувати за те, що ви мене вибрали, за те, що я дочекалася нарешті.
Фонограма мінус один, сподіваюся. Ну, тому що деякі ставлять плюси і так.
Так, так. Ні, ні, ні.
А. Значить, ми зараз змінюємо касету на іншу, на кольорову. Була воду. Була чорно-біла, а я не бачу. Воду. Ви порахували, мовчите, будь ласка. Кому? Кому і мені воду? У мене спеціальна вода. Маколота, знаєте? Нема здачі. Ла-лі-ла-ла-ла. Ти текст не знаєш?
Знаю.
Йопсель-мопсель.
Я просто так боюся, щоб не забути.
Да, значить, не говори львів'яни, я вас не бачу, я вас не чую.
Добре, я мовчу. Я вже знаю, що мене всі чують, всі бачать, і що львів'яни це просто.
Я тобі дам. Твоє завдання проспівати. Далі, а далі ми з вами поговоримо, чи сподобалась пісня, чи треба було все-таки вибрати і, про, і покуражитись. Ну, просто розумієте, тут два хлопці, і враховуючи мене з Юріком четверо, треба ж якось розбавляти цей зоопарк. Ну що таке? Що так... Що так довго міняти касети, а? Да, да, нормально? Да? І не повертайся цим гарним місцем до камери, тому що там, тому що там багато людей. А вони скажуть.
Але тут теж дуже багато людей, і всі дуже чарівні люди. Ага, ага. Мы ставила капканы на твоем пути, Мимо не пройдешь. Ты одним решением тоже все точки над «ты» в мои сети попадешь. Ведь для тебя я важная личность и знакома. Я с тобой лично в жизни все у нас будет отлично, только не уходи. V I P, я холодна и так опасна, V I P. Я так обманчива, прекрасна, посмотри. Мои глаза, ты в них увидишь море, океан любви, океан любви, I P. Ты как жаркий уголек в сердце моем, больно и тепло. Ты как искорка огня в небе ночном, упавшая на ладонь. И для тебя я безумная тайна, и судьба свела нас не случайно, поделись со мной заветным желанием, только не уходи. V I P, я холодна и так опасна, V I P. Я так обманчива, прекрасна, посмотри. Мои глаза, ты в них увидишь море, океан любви, океан любви, I P. I'm V I P, V I P. I'm V I P. I like you so much. So very important person is me. V I P. Я холодна и так опасна, V I P. Я так обманчива, прекрасна, посмотри. Мои глаза, ты в них увидишь море, океан любви, океан любви, I P. Я холодна и так опасна, V I P. Я так обманчива, прекрасна, посмотри. Мои глаза, ты в них увидишь море, океан любви, океан любви, I P.
Запитаю у мами. Мама, у вас як у автора нема претензій до виконавиці?
Є трохи, звичайно.
Є? І де вона там неправильно схалтурила? А вона мені, я їй кажу, ти покажи, як танцювати, а вона тільки от на другому куплеті почала.
Дуже, тому що вона не співачка і не вчилася, навчається в медінституті, університеті, університеті.
В медінституті? Так ти в опері давала, да? Ага, ясно. Друзі мої, ми чули пісню ві ай пі. Ні, мені здається, що от для третьої пісні дуже гарно, але це, але це моя думка. Є серед вас люди, які е, ну, не працюють в опері, але принаймні вважають, що вони музичні фахівці, експерти, будь ласка. Дуже гарна. Ви не думаєте, що ця пісня для е, дівчат е, певного такого ухилу?
Ні, нормальна пісня.
Нормально?
Нормально.
Нормально? Мужчина?
Дуже гарна пісня, але технічно трошки є. Але трошки є, нетональності буває, але є чуть-чуть.
Не тій тональності?
Так.
Отак, не тій тональності. Так, я бачу ще. У вас є освіта якась?